Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо простий оригінальний пиріг «Дует» з подвійною будь-якою начинкою за вашим бажанням. Красиво та дуже смачно! Отож готуємо. В глибоку миску вливаємо злегка тепле молоко, додаємо цукор, дріжджі, борошно. Все ретельно перемішуємо, це буде наша опара. Залишаємо на двадцять хвилин. Беремо два яйця, один жовточок забираємо для змазки, розтоплене масло, олію трохи залишаємо. Опара підійшла, об'єднуємо обидві маси. Частинами вводимо просіяне борошно. В першу частину додаємо розпушувач. Тепер трохи оцту та решту борошна. Трохи залишаємо. Додаємо олію, яка залишилася, щоб зібрати всі крихти. Готуємо робочу поверхню, притрушуємо її борошном, викладаємо тісто, обвалюємо та починаємо вимішувати не менше семи хвилин. Тісто викладаємо в посуд, змащений олією, зверху також трішки змащуємо, накриваємо, залишаємо на годинку. Викладаємо тісто на робочу поверхню, скачуємо жгут, ділимо його на вісім рівних частин. Кожну частинку округляємо, накриваємо, залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Змащуємо поверхню олією, розкачуємо, перевертаємо, ще розкачуємо. Розрізаємо до половини і викладаємо різну начинку по обидві сторони. У мене вишневе варення та згущене варене молоко. І так далі. Все надзвичайно просто. Готуємо круглу форму, яку бажано повністю вистелити пергаментним папером, силіконізованим. Насамкінець формуємо серединку ось таким чином. Викладаємо, готово, залишаємо на сорок хвилин. Час пройшов. Змащуємо жовтком, до якого додали столову ложку молока. Зверху я притрусила подрібненим арахісом, можна притрусити також кунжутом. Дати підсохнути сім-десять хвилин. За цей час розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів. Випікаємо двадцять-двадцять п'ять хвилин, в моєму випадку двадцять дві хвилини. Проходжуся по краях, щоб пиріг гарно вийшов з форми. Викладаю на решітку, даю охолонути.
Пиріг вийшов м'якенький, ніжний, пухкий і надзвичайно смачний. Хто з якою начинкою хоче, таку й вибирає. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. Все буде добре і все буде Україна!